Основна ваша задача. Ви не повинні повністю углублятися от в ці там, от сюди заліз і там ковиряюся, ковиряюся, ковиряюся. Ви створили справу, ви поставили туди грамотного співробітника, можливо, свого колегу, можливо, свого родича. Ну, це вже інша зовсім тема, родичі в бізнесі, це таке, це вже потім. Тобто, ну, партнерство, родичі і так далі. В цьому теж немає нічого поганого, просто там дуже багато нюансів є. Е, ви не залазите сюди. Ви місяць-два витратили на створення нового шарика вашого в кошику, нового яйця в кошику. Після того ставите туди людину і потихеньку залишаєте цей бізнес і на, спостерігаєте за ним. Дивитесь, якісь нюанси вносите і так далі. В той час займаєтеся іншим шариком. Після цього тут є у вас, після цього займаєтесь іншим шариком. Задача зробити так, щоб ці всі види діяльності підприємництва працювали на вас. І от чому я показую, що не обов'язково бути бізнесменом і так далі, там їздити на крутій машині, можна звідси, залишатись можна тут, можна робити на роботі і водночас ставати інвестором. Чи буде ця людина інвестором, яка свій час проінвестувала сюди, свій час, свої бабки, е, свої уміння, свої навики, свої, е, все, що у нього є, він сюди проінвестував, і він потихеньку це залишив. Чому він не може називатися інвестором? Ну, час проінвестований, це ж теж інвестиція. Інвестиція в себе, щоб людина, щоб ви нормально виглядали, щоб то, що сидить на вашому стільці, ви щоб були задоволені цим, в себе треба проінвестувати. Це здорова хавка, це спортзал, це сон, пішло, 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 це корисні звички, це стиль вашого життя, це спілкування з розумними людьми і так далі, і так далі. Це також інвестиції в себе. Тут точно так само інвестиція в вашу улюблену справу призводить до того, що ви являєтесь інвестором і далі йдете, йдете, йдете. Навіть якщо ця тема здохла, ця тема здохла, ви живете за рахунок цього, живете за рахунок цього і звільняєте собі постійно час. Потім закінчились певні події, у вас знову відновилося оце. Ви ніколи не знаєте, що вистрілить вверх, що впаде вниз. Ви ніколи не знаєте. Можливо, це стане актуальне, можливо, це стане актуальне і так далі. Назначаючи сюди людей відповідальних, ви звільняєте час для нової справи, для сім'ї, для себе і так далі. Е, ага, і ще один момент. Е, вижимайте все з ваших бізнесів, з ваших улюблених справ. Що маю на увазі? Пам'ятаєте, ми говорили про БЦшку, що якщо у вас є БЦшка, значить ви з поштоматом домовились, з терміналом домовились, стоянка там автомобілів домовились, то домовились, тобто вижимайте з цього бізнесу все. Ще один з видів діяльності у мене є магазин спортивного харчування. Невеличкий, но він знаходиться в спортзалі, в якому я треную людей, тренуюся сам, Магазин спортивного харчування знаходиться в цьому ж залі. Зараз ми плануємо у мене там горіхи продавати для того, щоб там, ну, спортсмени ходять, вони там люблять здорове харчування, горіхи. Тобто я, тренуючи людей, рекомендую їм відразу купляти у мене спортивне харчування, тому що треба вітамінки, туди-сюди, п'яте, десяте, вони йдуть до мене. Ті дівчата, які працюють у мене, вони отримують від цього зарплату і так далі, і так далі. Тобто ця схема, тобто вижимайте з одної локації все, що можете звідти вижати. А там поставили мені отаку штучку, е, реклама там депіляції, того всього, тобто кожен місяць мені з неї платять якусь копієчку, а там ще щось, а там ще щось. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А там я зробив коктейльний бар, щоб можна було продавати коктейлі на розві... на... після тренування, а там водичку продається, а там каву вже роблять з боку каву. Тобто вижимайте з одного місця все. Ви повинні кожен раз, у вас повинен місяць пройшов, нова ідея, місяць пройшов, нова ідея в одному з видів бізнесу. Тому на це, на це також звертайте увагу. Поїхали далі. Те, що вам доведеться зіштовхнутися і що потрібно знати. Е, ваш бізнес не вічний, може бути не вічний. Ви це потріб... Ви, коли залазите туди, ви повинні розуміти, що його може не стати. Е, так вам буде спокійніше працювати у своїй власній справі. Ви повинні розуміти, що, можливо, прийде час, коли треба буде відійти трішки від справ і залишити його поки що на певний період. Для того ми розробляли цю стратегію. Тому що ви самі бачите, що зараз такий час, що спрогнозувати абсолютно нічого не можна. Е, да, нам, людям, які в цьому регіоні, пощастило трішки більше. Ми зараз не будемо про погані події, да, говорити, але багато людей втратили і бізнеса, і, ну, що стосується підприємницької діяльності, да, і джерела доходів, і квартири, і нерухомість, і так далі. Багато що втрачено. Но е, і ви повинні розуміти, що рано чи пізно це може закінчитись. Поясню чому. Повинні вийти ще в ногу з часом, тому що давайте логічно, нема смисла зараз займатися далі спінерами. Ну, то, що раніше крутили на пальцях, зараз це не актуально. Тобто треба завжди йти в ногу з часом. Я не пам'ятаю, хто сказав, потрібно дивитися, Ваня, ти, по-моєму, потрібно дивитися, а, ви сказали, да, Галя, за тенденцією, що от потребує зараз ринок.
Змінюватися.
Потребує генератори, ну, подумайте, де це, якщо у вас є можливість, щось придумайте, як це можна зробити, що можна замутити. Там маски продавалися, думайте, що можна зробити з масками, тут ще щось з'явилося, думайте тут. Е, щось вилетіло в мене з голови, немає нічого вічного написав. Ага, е, я сам з Кам'янця-Подільського, це Хмельницька область, і я е, на новорічні різдвяні свята був Дома ще того року, пам'ятаю. І йшов по базару нашому, і я побачив, стоїть ларьок, який стоїть уже там, ну, років, блін, ну, двадцять, мабуть. Скільки я себе пам'ятаю, на базарі там от стояв цей ларьок. І там продаються до сих пір касети. Звичайні ці касети, що в магнітофон вставляти, і ці диски сі ді. Ця колонка совєтська стоїть, і от грає ця колонка, і цей от мужик там сидить отак от уже. От, ну, задаю питання, ну, ну що ти тут робиш от до сих пор? Ну кому це зараз треба? Ти чекаєш ще п'ятдесят років, щоб цей товар став дуже акту-, такий от, ну, ретро, і тобі там платили якісь ретро-бонуси. Це. Ну для чого зараз наш час продавати диски, які нікому не потрібні, касети? Тобто от до чого веду. Тобто дивіться на тенденції, не заліпайте в одні якісь теми і не ржавійте. Тому що будете ржавіти, не будете йти в ногу, то з вашими доходами, ну, невідомо, що буде. Це такий приклад хотів назвати. Е, далі. М- Я отак позначу. Закриття. Друге. Спостерігайте, ви мусите знати, що є таке поняття, як закони і держава. Що мається на увазі? Чи може таке бути, що ваш вид діяльності буде потребувати через рік ліцензування? Буде потребувати ліцензування? Можливо таке буде? Можливо. Можливо, що ведуть якийсь закон, так як зараз, знову ж таки, з моєю піротехнікою, що піротехніка заборона продажів, тун-тун-тун-тун, все. Може таке бути законодавчо, це обріжуть вам крила і зроблять так. Може бути таке, що, я не знаю, ви там затарилися генераторами, ну, образно кажучи, да, продаєте, все там, все класно, а тут Європа каже в один момент, не знаю, там, західні областя, ми готові до кінця війни там давати електрику по таким-таким цінам. Електрика з'явиться, кому ваші генератори потрібні? Може таке бути? Ну, я умовно кажу, гіпотетично, просто фантазуйте. З теперішніми реаліями може бути все, що завгодно. Тому може бути, що воно пропаде? Може бути пропаде. Лишитись тими генераторами сьогодні, ну, тобто такий момент. Далі. А... Ага, тут такий момент ще записав. Був такий у нас нюанс, як корона колись була. Дуже чітко показав, що е, звертати на ці моменти теж потрібно увагу, бо пам'ятаєте, був період, коли всі кав'ярні були закриті, кафешки, ресторани і так далі. А ви прикиньте, що у вас там чотири ресторани, там, не знаю, три кафешки, блін, і чотири кав'ярні. І що? Що з ним всім? Воно все теж множиться на ноль. Тобто ви за цими речами теж повинні слідкувати. І кожен бізнес, і кожне джерело вашого кожне джерело ваших доходів повинно бути різнопланове. Тобто, тут я продаю картини, тут я вчу людей грати на гітарі, тут у мене кав'ярня, а тут я перукар, а тут я таксист. Тобто, різні сфери діяльності, які не пересікаються між собою. Не може бути так, що я е, на, на, на заводі молочку виготовляю, тут є дистриб'ютор, продаю цю молочку, і я зразу розвожу цю молочку. Тут раз до мене хтось там прийшов, е, не знаю, накрили там мій завод, або там санепідемстанція, або що там, неважливо, або конкуренти з'їли. І тут погоріло це, погоріла дистриб'юція, погоріли водителі, тобто все на кучу, все пішло крахом. Тобто ці всі види діяльності мають бути в різних напрямках. Е, далі. Ще один момент, що може бути. М-м, як правильно це? Оце така штука, яка буде вас постійно, ну, давити, піддавлювати чуть-чуть. У вас будуть по-любому такі періоди, коли ви будете лежати і плакати в подушку. Ну, реально буде. Від цього нікуди не дінешся, і від цього це буде бачити, це будуть бачити ваші рідні, близькі, це будуть бачити ваші друзі. І реально це нелегка штука. Е, будуть такі періоди, як би у вас не йшло класно ваші бізнеса, ваша власна справа, будуть періоди, коли ви будете ревіти, як бензопили, блін. Е, ну, єдине, що вас буде рятувати, я думаю, де ми там писали, це ваша відповідальність, це ваша мотивація і так далі, і так далі. Ваші зобов'язання. Тобто вони вам не дадуть, скажімо так, сісти повністю на жопу, в банки вам будуть дзвонити, люди вас будуть просити, ті будуть просити зарплату, а там у вас будуть за оренду, і у вас буде, хочете, не хочете, ви пішли, поревіли чуть-чуть, сльозки витерли, все, зібралися з думками, на наступний день ви будете знову в строю. Тобто ця штука у вас теж буде по-любому. Краще, нам, краще бути заздалегідь до цього готовим, чим для вас це буде просто сюрприз. Тобто ви набагато легше це пройдете, коли будете готові до цього. І ще один момент, який буде вам допомагати. Оточення ваше. Коли ви захочете нову справу відкрити або чимось новим зайнятися, ці люди будуть перші на вашому шляху, хто скаже: слухай, Свєтка, ти така молодець, ти плюнула на це все, ти почала свою справу, ти почала це робити, я так рада твоїм успіхам. Чесно, ти помінялась, ти стала краще виглядати, ти, блін, така от, ну, блін, я не знаю, де ти в собі сили знайшла цей час. Правда так буде?
Нет.
Є свої.
На жаль.
Е, да. У вас люди поділяться на дві категорії.
На жаль.
Ті, які, скажімо так, будуть вас підтримувати в лапках і будуть казати, чуєш, та блін, мій там, мій бивший, блін, займався цією ерундою, воно все погоріло, воно все не треба, то зараз не актуально. Другі будуть казати, слухай, та з нашою державою, дивися, на вулиці війна, ти зараз хочеш, ти зараз всі бабки потратив, лучше збирай чемодан і їдь кудись. Третій скаже, з нашої України у нас депутати крадуть, Зеленський такий, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Всі знайдуть кучу причин, чому ваша ця справа, вона не піде. Всі знайдуть кучу причин. По-перше, так люди будуть говорити, тому що вони в собі не змогли знайти сили зайнятися тою справою, якою займаєтесь ви. Вони мусять виправдати якимось чином свою бездіяльність і безвідповідальність і свою пожаліти себе таким чином, що я не можу зробити не то, що я сижу на, в одному місці і нічим не хочу займатися. Я не роблю тому, що там у мене просто, ну блін, мені там, ну нема в мене такої сили, не можу я то, то. Тобто це постійно буде ниття, постійно буде, щоб себе виправдати, він просто буде вас тушити і буде вас тягнути вниз. Но є й друга категорія людей, які, можливо, підійдуть до вас і скажуть, слухай, ти зайнявся цією темою, а у мене є ту-ту-ту, давай якось разом. От звідси можуть з'явитися і інвестора. Інвестора це можуть бути не лише люди, які дають вам гроші, а це можуть бути люди, які з вами захотять почати цю справу. Не знаю, в вашому прикладі. Ви займаєтесь хендмейдом, так? В вашому прикладі, чи може гіпотетично, завдяки тому, що ви спілкуєтеся зі всіма, дзвоните всім, бути людина, яка скаже, слухай, я зараз, у мене там, я зараз закінчила курси айтішника, там, не знаю, ес ем емщика, продвіження реклами. Давай я візьму твої шмотки, нормально пофоткаю, виставляю. Но дохід з цього інтернет-магазину, наприклад, ми ділимо пополам. Тобто я з тобою, твій товар, моя ес ем ем просування, Інстаграм, Фейсбук. Скільки продам? Е... Оксан, не заважаю? Сорі. Е... Можу продати, дохід п'ятдесят на п'ятдесят. Може бути такий варіант? Може бути. Це можуть бути ваші партнери майбутні, вони співінвестора можуть бути і так далі. Масштабування і так далі, і так далі. Тобто це один з варіантів. Оточення. Не ведіться на ці всі теми. Добре прораховуйте, спілкуйтеся з людьми, які розумніші за вас, спілкуйтеся з людьми, з людьми, які кращі за вас, спілкуйтеся з людьми, які багатші за вас, які цікавіші за вас. Не заздріть людям. Спілкуйтеся, оточуйте себе тими людьми, намагайтеся оточувати, від кого хочете чогось навчитися і чогось набратися. Результати і пожинати плоди лише вам.
Ми з вами сьогодні поговорили про те, що подобається вам чи ні, вам потрібно буде збирати мішки з грошима. Ми обговорили з вами і розібралися, звідки ці мішки можуть наповнюватися. Ми з вами поговорили плюса і мінуса тих видів діяльності, які ви плануєте собі займатися. Ми з вами проговорили про ті моменти, які, в яких ви можете себе проявити. Ми з вами поговорили, що не обов'язково для того, щоб розпочинати свій бізнес, потрібно мати гроші. Ми з вами обговорили ті моменти, що потрібно покроково зробити для того, щоб ваша справа була успішною. Ми з вами поговорили про ваш стратегічний план, що вам потрібно в подальшому робити, як потрібно реагувати на якісь ринкові зміни, як потрібно реагувати на оточення, як потрібно реагувати на форс-мажори, який у вас потрібний, щоб був план і так далі. Тепер уявіть собі, що ви це все по чуть-чуть, по крупіночкам втілите в своє життя, навіть не маючи грошей. І тоді, після того, як ви це все зробите, хоча б на відсотків, не знаю, двадцять-тридцять з того всього, що ми сьогодні поговорили, рано чи пізно, буде вам подобатись чи ні, вас очікує, що рано чи пізно ви станете дисципліновані, ви станете відповідальні перед собою, перед своїми рідними, близькими, ви станете креативними, у вас буде куча ідей, ви будете в кожній ніші бачити щось під, з підприємницьким уклоном. Що я тут можу зробити, з ким я можу познайомитись, що я можу тут вчудити, що я можу скреативити, що я можу придумати. Ви станете надзвичайно комунікабельними, тому що кожна власна справа, вона заставляє вас рухатись, розвиватися, спілкуватися з людьми, домовлятися, сваритися. Е- Комунікація у вас буде на вищому рівні. Ви будете мотивовані, тому що у вас буде свічка, морковка не тільки спереді, у вас ще морковка ззаді буде. Подобається вам чи ні, ви рано чи пізно досягнете своїх успіхів і своїх результатів. Ви будете сміливі. Ви перестанете боятися оцих всіх факапів. Якщо ви навчитеся рішати всі проблеми і задачі, які стоять перед вами, то у вас з'явиться один такий навик дуже цікавий. Я от помічаю, у тих, хто постійно вирішує якісь проблеми, у них виникає, з'являється такий навик, як Рішатель проблем. Trouble, troubleshooter, так називаємий. Да? Е, ви ніколи не будете боятися якихось форс-мажорів, які будуть у вас. Тому що ви помітите, якщо, наприклад, у вас з'явилась проблема, і у такої самої людини, яка ніколи не мала проблем, багато людей будуть кричати: о Боже, сталася проблема. А ви на це будете дивитися як на якусь ерунду. Я ще й не такі проблеми рішав. Я зможу і цю проблему рішити. У вас стане шкіра, скажімо так, така потовстіша, як, блін, як, як слона, як крокодила, не знаю, що такий панцир, як в черепахи, що його не можна буде пробити. Ви станете сміливим. Ви поставите собі цілі, ви будете цілеспрямовані, вам ніколи не буде страшно вилазити кудись, ви будете дуже в міру ризикованим. Впевненим в собі, ви будете різноплановим. Іншими словами, ви станете кожен день, ви будете рости як особистість. І якщо ви будете рости, відповідно, і рівень ваших грошей теж буде підніматися вгору.
Можна, можна трошки <laughs> додам?
Якось так. Да?
Дуже, дуже дякуємо. Я хотіла е, вас попрохати в кінці анкети написати пару слів.
Да.
Чи е, був тренінг вам цікавий, змістовний, чи ви щось хотіли ще почути. Ще у нас ми відкрили сьогодні перший тренінг.
Я, да, я зараз сьогодні перший тренінг, да, по такий він лайтовий, скажімо так, на доступній мові по підприємницькій діяльності. На наступну суботу, е, пардон, на наступну неділю
Ні, ні, у нас двадцять дев'ятого січня буде, тобто трошки у нас переноситься, змістилося.
змістилось. Да, двадцять дев'ятого січня наступний буде тренінг, е, основ-, е, спрямований на персональні фінанси, як управляти власними грошима, як знаходити, розподіляти свій бюджет, е, як правильно заощаджувати, як правильно витрачати, як правильно заробляти, е, як правильно складати свій фінансовий план по життю, е, як правильно працювати з банками, як правильно заощаджувати і так далі, і так далі. Тобто торкнемося грошей, е, які у вас знаходяться в кармані. Ми, м, розберемо, що таке персональний бюджет, планування і так далі. Буде море цікавого, просто в, скажімо так, в обмежену кількість часу, ну, важко, скажімо так, за <clears throat> інформацію дуже багато вкласти, тому
Зробити. І плюс у нас буде дуже класний посібник. Я забираю з друку завтра по фінансовій грамотності, плюс підприємництву. Плюс, я думаю, вам Олександр заготує такі Задачки на фінансову грамотність, там, де ви вже маєте ро- е, ці завдання виконувати. Не тільки він буде розповідати, але й ви будете вирішувати завдання.
Е, Хотілося б зараз пройтись, можливо, по вашим запитанням і, можливо, по вашим ідеям. Що ви думаєте на рахунок цього? Можливо, у когось є якісь питання, що стосуються підприємницької діяльності. Я не говорю, що я там стовідсотково дам вам стовідсотковий вихід з тої чи іншої ситуації, але як, скажімо так, людина з певним досвідом, можливо, чимось зможе допомогти. Які, можливо, є якісь питання, або хотіли би поділитися, або партнерів знайти собі для діяльності своєї. Можливо, у когось є якісь ідеї на рахунок цього. Немає, так? Да?
Час пити каву, бо, бо так трошки холодно, я думаю, да?
Да?
Дякуємо вам.
Да, дякую.
Все доступно, все понятно,
Запрошуємо на каву всіх.
Доступно і просто. Єдине, що треба, це, це підняти п'яту точку і вперед.
без води. <laughs> Е,
Не дивитися на ситуацію, яка є на сьогоднішній момент. Тому що не забувайте, завдяки таким людям, як підприємці, є товари на полицях, є багато послуг, які доступні сьогодні.
да.
Це люди, які не вішають ніколи носа і які, незалежно в які умови попадають, вони завжди шукають якийсь вихід з положення. І е, завдяки і вам в майбутньому або вже теперішньому вам підприємству, і ви допомагаєте країні, сплачуючи податки, даючи нові місця робочі, е, наповнюючи ринок новими послугами і так далі. Тобто підприємці це, скажімо так, це як тил для країни, який зі свого боку теж допомагає державі. Особисто у мене зараз всі принципово там мої точки, об'єкти оснащені касовими апаратами, сплачуються в повному обсязі податки, е, тимчасово переміщені прийняті на роботу. Тобто кожен старається як може. Навіть та прибиральниця, яка на кругу біля готеля Ужгород прибирає зранку, вона теж вносить свій вклад для того, щоб нашій країні було трішки легше е, відстояти свою позицію, да, і бути на ногах. Підприємці не є виключенням, і на вас теж багато що тримається, і від вас дуже багато чого залежить. Так що не боятися, вперед, вас очікує дуже багато чого приємного, вас очікує дуже багато несподіванок. Но повірте, ігра стоїть свіч. Ну, ви мусите спробувати. Краще шкодувати, що спробували, чим шкодувати, що, блін, я все життя хотіла вишивати. Там, або все життя я хотіла діток там вчити грати в шахи, наприклад, не знаю. Або я хотів би виступати на сцені і організовувати якісь концерти. Ну, це класна штука. Вам варто спробувати.
Я так перший раз спробувала написати грант у дві тисячі п'ятнадцятому році, мені казали, та то фігня. Я його виграла. Ну, просто якби як приклад.
А що, що там казали?
Написала грант.
Вірити в себе, да?
Ні-ні-ні, казали, що?
Ви сказали, що треба, да, спробувати це, да, що фігня.
Що це фігня? Ні, ну ви казали, типу, ви спробували, бо казали, що то що? О.
Що то, що то дурня, я ніколи його не виграла.
Во-во. А вже двадцять п'ять грантів написано, от і все. Ну.
Ні, написано більше.
Ну.
Виграних двадцять п'ять.
Да.
Так, давайте на каву.
Все, кофе, да?
Да.
Кофе, капучино.
Фотосесію.
Фотосесія. Ой, а правда, давайте ми сфотографуємось.
А відгуки в
Можно встать ручку?
Відгуки так.
Інстаграмі, Фейсбук.
А вам нужна ваша ручка?
Якщо да, якщо цей...
Так сфоткаем. Она мне пригодится просто, я серьезно.
Ну як?
Е, я, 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 я можу тут,
Може, ви напишіть свої координати, може, да?
Ну,
да, я можу тут написати свої координати, свої дані.
она вам надо чи нет? Мне пригодится, и все.
Якщо у когось знайдуться якісь
Нет.
Нет, ну не пользоваться, если надо, ну.
нові ідеї, можливо, хтось захоче у партнерство, е, можливо, у когось там захоче поділитися якоюсь ідеєю, без проблем.
Если блокнот не понадобится, это ты позвони Саше возьму, хорошо?
И блокнот получишь.
И блокнот.
Держи блокнот.
Дякую.
Все, меня ограбили.
Що?
Блокнот и ручку все ограбили. И бумажку.
Если ой, это тебе.
Ваня, що за діла? Це, це і Facebook, це і Instagram, це і номер телефона.
Лучше что
Там Instagram, по-моєму.
Так, а можна я теж візьму, напишу?
Да.
Я вам напишу сторінки свої, одна бізнесова, друга сторінка, оце моє Закарпаття. На цих сторінках я розповсюджую інформацію по підприємництву, по бізнесу, по грантовим проєктам, тому дуже цікаво, або е, Фейсбук.
Mm. Це інстаграм чи що? Добре.
Так, на, на Фейсбуці. Е, ну, а ну, на моє Закарпаття.
М?
А что ты не
І бізнес-служба.
Ні, вон там дує жар.
Ага, да.
Теплий має, сюди. Холодно не ходить.
Почему ты
М.
Служба.
Все, меня ограбили.
Так, телефон е, лишаю свій.
Все, Напила
Да. Ще й Саша написав.
Морду сейчас будет.
Якщо якісь консультації по бізнесу, по проєктам, по грантах, звертайтеся.
Угу.
Бухгалтерія, облік і так далі. Тобто всі моменти.
Да. Олександр залишив. Але я сподіваюся, що ми далі з вами ще будемо контактувати.
Угу.
Я вам ще оголошу далі програму нашу. Крім фінансової грамотності, у нас в лютому буде цікавий тренінг вести з Києва колега моя по написанню грантів, як правильно шукати, писати, і щоб мати в цьому успіх.
Це в наступному місяці.
Це буде в наступному місяці, так.
А, а дата вже є, чи нема ще?
Да. Дата трошки плаваюча, бо ну, кінець лютого десь буде це теж.
А можна позвонити запитати, коли точно це буде? Ну потім, потім.
Звісно, я думаю, може нам якусь мережу, як ви думаєте, Олександр Олександрович, може ми створимо або в Телеграмі
Е, це... Ну, досвід, досвід показує,
Групу можна.
групу, да?
що, досвід показує, що Телеграм, групи оці всі, ну, мусором дуже багато там, мусора реально
А якщо канал
На, на
дуже багато.
создать?
Це просто, от ваше є, ви напишіть свою
сторінках, да, ліпше.
Ладно.
сторінку і ви будете просто ділитися на своїй сторінці тою інформацією, яка буде.
Пресс-анонс. Анонс, да? Анонс на сторінки.
Хто буде зацікавлений, періодично буде до вас на сторінку заходити.
В принципі, так. Я розповсюджую ці всі заходи. От Моє Закарпаття, бізнес-служба.
Мгм.
Дві сторінки, да, в Фейсбуці.
Це в Фейсбуці, так? І спостерігати за вами.
Да.
Я буду дублювати на своїй сторінці також на, да.
А Олександр буде дублювати на своїй сторінці, да. Ми просто попідписуємося. В принципі. Так, може, дійсно, якесь спільне фото, якщо хочете.
Да, давай.
Та вони каву хочуть, там вон
Да нет, давай.
І, і каву, і, і каву, і тренером.
печиво пахне їм все з коробки, блін.
Да, мы хотим с тренером сфотографироваться.
Ну.
У нас молоді бізнесмени є.
У вас уже есть студент.
Власне.